У районному палаці культури і дозвілля зустрілися чотири команди К В К різних сільських шкіл Обухівщини, аби довести, що профорієнтаційний К В К – це весело, цікаво і корисно.
Під час цього заходу, під час підготовки до нього, наші учні задумались про те, якщо це собою є професія, що вона означає в житті людини, її вибір.
Кожна команда підійшла творчо до демонстрації важливості вибору майбутньої професії. Діти доводили, що не треба гнатися за престижністю професії. Головне – це робота, яка буде до душі.
Це тобі баба звеліла город перекопати?
Мені.
Ну і де?
Розумієте, не такому спеціалісту, як я, руки об чорну землю марати. Я спеціаліст вищого класу. І моє завдання – якомога естетично прикрасити ділянку, створити, так би мовити, оазис, царство флори на всій землі.
Ти мені скажи по-людськи, ти мені город перекопати зможеш?
Розумієте, ну це як його, ну.
Отак би й сразу, а то оазис, царство флори, тьфу, зараз Петра тракториста покличу. Петро!
Що, Галочка?
Петро, переори мені, будь ласка, город.
Добре, зробимо.
У жартівливій формі школярі показували, що часто вибір майбутньої спеціальності роблять батьки, а не самі учні, і це призводить до сумних наслідків.
Мамо, а ти ж мені казала, врачі живуть. Мамо, а ще ж тоді не знав я, яка це жуть. Мамо, а ти ж мені казала, іди не трусь. Мамо, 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 а я боюсь.
Команда «Крила» прибула з Семенівки. До участі у К В К учні поставилися відповідально і намагалися висвітлити проблеми працевлаштування.
Команда «Крила» назва походить від того, що заради освіти кожна дитина, кожна людина відростить крила, щоб полетіти у вирій знань.
А ось невтомних трударів з Красної Слобідки на шляху до великої сцени К В К ніщо не могло зупинити.
У нас команда «Невпинні трударі». Е, Ми собрали, ну як, ми зібралися в одній команді, нам вчителька як сказала, що ми будемо виступати тут. І нам вона дала слова, а одному я замість одного хлопця Діми, що як він, ну як сказати, Він не, він не зміг, він поїхав, а мене замінили, і за один день мені треба було вивчити ці слова. Страшно було на перший раз на такій здоровій сцені. У нас в школі не така велика сцена.
Тут всі е, дружні, веселі і можуть постояти один за одного, і ми всі друзі.
Школярі «Індиго» з Козина з гумором продемонстрували переваги багатьох професій. Особливо вдало висвітлили роботу бухгалтера, візажиста і моделі.
Нічого не їм, і мене худу, і мене худу, вітер море здув, вітер море здув, і тепер пливу, і тепер пливу, я між синіх хвиль, я між синіх хвиль. Бухгалтер, я тепер бухгалтер, це просто жах, біда моя, рахую, я весь час рахую, офіс це тепер тюрма моя. Розмалюємо, буде з вас просто клас. Більше, більше гламура, більш штукатури і манікюра, більше, більше гламура. Професія супер, але ж така дура. О, більше гламуру!
Школярі до К В К готувалися два тижні. За цей час їм вдалося вигадати цікаві номери, поставити сценки і вжитися в образи. З цим вони впоралися чудово і не приховували, звідки черпають ідеї.
Ми ідеї е, знаходимо разом, коли е, обговорюємо всі, знаєте, як мозковий штурм. І ми е, намагаємося, намагаємося найбільше сконцентруватися і виплеснути це все, що у нас є, накопилося. Разом усі робимо.
Ну, нам допомагають в цьому вчителі. Ми самі щось придумуємо. Фантазія велика наша.
У нас дуже чудовий директор, він також, якщо ми звернемося, нам може допомогти. Але цей раз ми думали самі і за допомогою зауча.
Готувалися ми всі разом, писали пісні, писали тексти всі разом, фонограми теж шукали всі разом, сиділи дуже довго, діти трошки інколи стомлювалися, але, ви знаєте, все так було дуже драйвово, їм все дуже подобалося, репетиції проводили навіть на вихідних.
Яскравим і веселим був виступ команди К П П з Дерев'яни. Діти проявили творчий і нестандартний підхід. Переваги тих чи інших професій зобразили у вигляді гри в шахи. Можна було побачити і улюбленицю сучасних малюків – Машеньку, яка не поступалася мультяшній героїні. Танці і пісні – все це привело команду К П П до першого місця.
Наш успіх те, що ми дружні, ми, ми такий колектив, ми завжди підтримуємо один одного, Навіть якщо ми забули е, слова, ми стараємося якось згадати, навіть підказуємо. Ми е, настільки вивчуємо свій текст, що ми навіть беремо і підказуємо так тихенько і всі це. А так секрет, секрету такого немає. Але е, головне бути дружними і все.
Е, Ну, ми дуже енергійні, дуже веселі, і ми стараємося це показувати людям все, що ми можемо, все, що, м, о, все, що ми при- опрацьовуємо, ми стараємось показувати.
Друге місце отримали козинці з Індиго. Третій щабель зайняли невтомні трударі. Та місця – це не головне, адже всі команди показали себе достойно.
Мені сподобалось, що всім було весело. Мені це саме.
Класна ця дівчинка е, з команди К П П. Така е, да, цікава знахідка така. І оригінальна.
Ну, сьогодні мені сподобалося е, найбільше команди, ну, всі, всі вони як, достойно виступали, показали, що вони теж чемпіони.
Мне понравилось вообще все. Полностью все. Ну, там, правда, некоторые команды не сильно так выступали, но вообще э, статистика нормальная.
Команди виявили сьогодні дуже м, цікаві сторони свої, показали е, такі е, на- знах- е, цікаві м, підходи у- саме в тому, як представити тематику профорієнтаційну е, «Обери майбутнє». Були нестандартні такі бачення цієї теми.
Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».